Всім привіт! Сьогодні знову з вами я, Аня, і сьогодні я вам покажу ось такий блокнотик з всякими різними паперовими штучками. Саме перше у нас Утя Лала Фанфан. Думаю, всі її знають. В неї є змінний одяг і змінні аксесуари, наприклад, соска, слинявчик, бутилочка і присипка. Зараз я її переодіну. Хочу переодіти її в ось такий памперс. Ще у неї є комфортер з дуже гарним оленятком. Ось так все, можна класти її спати. І її звати Лілі, і в неї квартира номер один. Далі у нас такий песик Жасмін, в неї квартира номер два. Вона з одягом і так само з аксесуарами. Вона сама теж знімається з своєї, з свого сидіння. Наприклад, вчіпимо їй бантик. Ось так. І можна садити її знову. Закриваємо. Далі у нас ось така капібара Олі. В неї квартира номер три, в неї багато змінного одягу. Далі у нас Тока-Бока. Це сестра, сама перша. В неї є стіл і ліжко, ще багато всяких різних статуеточок. Далі у нас друга сестра. Ось така в неї дуже-дуже прикольна кімната. Далі у нас старша сестра. Тут вже кімната погламурніша, в неї є стіл, шафа і так само ж ліжко. Далі кімната батьків. Це тато, а це мама. І в них дуже-дуже гарна кімната. Далі кімната самих молодших дітей. Це сестричка.
Це ось братик. Далі у нас ванна. Зараз я покажу, як старша сестра купається. Як на мене, ванна дуже-дуже прикольна. Можна залізти і покупатися у ванні. Так само можна сходити у туалет і помити руки. Так само, що можна попрати одяг. Тут дуже багато засобів для гігієни. Тому всім па-па, до нових зустрічей, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.